Після стресу бійці потребують вдвічі більше їжі. Таким висновком ділиться Олександр, кухар 23-го стрілецького батальйону, що був сформований у Києві. Тут і пройшов бойове хрещення, а зараз тримає оборону на Донеччині. Вже понад 2 роки годує бійців Олександр. З сьогоднішнього дня його авторське меню можна скуштувати і у столиці. Секретами приготувань та бойовими історіями кухар та його побратими поділилися із нашою кореспонденткою Софією Чолас.
Столи гостей наповнюють стравами. Всі вони із продуктів, що є у меню Збройних сил.
Я 100% був впевнений, що в салаті є авокадо, от 100% впевнений. І як там його нема, це знають тільки ті, хто так файно приготував.
Автор рецепту ділиться: іноземний плід у салаті замінює зелений горошок. Та каже, інколи готує страви на замовлення побратимів. Бувало, поблизу передової ліпив вареники та готував плов на відкритому вогнищі.
Якщо вони кажуть правду, то вони дуже задоволені і дехто навіть порівнює з мамою.
Відвідувачі також діляться спогадами із дитинства.
Найбільше мені запам'ятався зелений борщ. От, це така віч, яку готувала моя мама. Я це люблю з дитинства.
Ну, я наразі спробувала мало страв, але типу я з'їла прям подвійну порцію борщу. Чому? Тому що дуже сильно смак нагадав смак дитинства.
Буває, що і бійці просять добавки, зазвичай після стресу. Олександр розповідає, не одразу зрозумів цю особливість армійців.
Після кожного там якихось обстрілів, переїздів я готовлю, як завжди, мені не вистачає. І потім я зрозумів, в два рази більше треба готувати. Чесне слово, 3 дня вони з'їдають в два рази більше, а потім заспокоюються.
Батальйон фактично стрілецький, це піхота, це один з найважчих, ну, скажімо так, родів військ, який несе найбільший тягар на собі. І які б там ракети, бомби не літали, все одно територія завоюється піхотою.
Батальйон створили на початку повномасштабної війни. Тоді ж до оборонців Києва доєднався і Олександр. Каже, готовий був виконувати будь-яку роботу. А виявилось, його досвід роботи у ресторані буде корисним. Тож став кухарем у батальйоні.
Тоді прийшов, беріть мене повністю, що треба. Ну, тоді треба було готувати, і все, почали, і там вже пішла. Ну, поначалу було дуже тяжко, нас було дуже мало. Прямо ти ночі просинаєшся, судороги. Ми коли приходили на кухню, ми руки під гарячу воду ставили, розмочували їх, щоб вони можна було зжимати. І тоді починали працювати.
Відколи навантаження трохи зменшилось, знаходив час і для креативу. Так з'явилась страва перлотто. Це як різотто, але з перловки.
Це щось приємне, тому що коли немає емоцій на фронті, принаймні їжа, таке от піклування в формі їжі може допомогти, тому це дуже цінно.
Від сьогодні страви Олександра можна скуштувати у столичному ресторані «Остання барикада». 50% прибутку піде на потреби батальйону. Софія Чолос, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».